Боже, така погода якась дивна. Зранку дощ, потім незрозуміло що. Зараз знову типу дощ моросить. А нам так захотілося морозива. І я не знаю, наче щось як зробилося. По- Полежали трохи, подивилися там телевізора трохи там. О, і так захотілося морозиво, що це взагалі. Їду. Їде мама по морозиву, стекла всі ось мокрі прям. Все. Пішли зараз. <laughs> Зараз Юля продавщиця гляне на нас дивним поглядом. Ще кінець січня, почти, чи яке там у нас число вже морозиво приїхало. Ух, який вітер, Боже. Слухайте, а я ще хотіла з Ванькою пішком пройтися. Добре, що хоч передумала, і дощ, і вітер.
Мороженое. Мороженое.
Так, да. Коротше, вибора мороженого, звісно, вже не так, іменно холодне хоч... Ой, холодне хотілося. Шоколадне. Ну вже ж якби вибора. Так, і Васяндрик заказав. Якась польська шоколадка. Дешева сильно. Я про неї нічого не читала, але йому захотілося. І сімки. Все. На цьому все. Приїхали. Вечір в нашій хаті. <laughs> Сидимо, наплювали, ось всю кухню заплювали вже сімками. Тихенько собі дивимося цей хату на тата.
Тихенько.
Да, нормально? Всім нормально тут?
Ну, тихенько.
Да, головне тихенько. Незаметно.
Я розуміла, що
Привіт! Прокинулися сьогодні і вже не було світла. Ну, у нас якісь ремонтні роботи були. Коротше кажучи, вирішила, що зараз м, е, думала, що його приготувати, субота, всі вдома. То зараз поїду куплю фаршу і зробимо сьогодні ліниві голубці. Тому що вже давно хлопці хочуть ті ліниві голубці, але, як то кажуть, знаєте, якщо дитина хоче голубці, папа хоче голубці, ну не хоче мама, <laughs> значить не буде голубців. Але сьогодні мені самі захотілося іменно ліниві оці. Я не люблю ото їх завертувати, закручувати. Блін, яка там та капуста попадалась. Коротше, в общем, саме проще мені. То зараз поставила в мультиварку воно рис. Поїду по-бистрому куплю фарш, прям геть, щоб не заморачуватися. На дворі така собі он погода. Дивлюся, кохання на виживання. В общем, все, е, суботній такий день. Подивіться, які Ванько наші портрети понамальовував. Це мама, собственно, персонально. Я просто, знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що це ж прямо почав оце по-серйозному малювати оці квадратики, чи ці трикутнички. Очі туди-сюди. Бачите? Це мама. Прикол в тому, що він лівша. І він, боже мій, навіть сонечко толком намалювати не міг. А тут уже старається малювати отаке. Це мама, а це папа.
Бородатий. Папа бородатий. І оце він нам такі автопортрети забецяв. Ще сказав, що намалює вчительку свою. Так що ждемо ще третього портрета. Ух ти, яке сонечко вийшло. Ух ти, клас. О, як ми за тобою вже скучили, сонечко. Класно. Коротше кажучи, треба по-бистрому приготувати щось їсти і по-бистрому на двір. Бо, бо щось вже надоїло сидіть в хаті, як ото дурне. Ой, травичка зелененька. І Віталік. Привіта, поката. О. Так, надіюся, зараз поїдемо до нас в нашій Дольче Кабана. Ох, і назву, блін. Коротше, поїдемо, слава Богу, що він знаходиться поряд з нами, то не треба особо там собиратися, одіватися, продавці всі свої, <laughs> сусіди. Коротше, коли воно оце в селі, то дуже хорошо, хоч збори проходять не так довго, як коли в город їдеш. О, і Васик гуляють, гуляють.
А ти куди?
Що надо?
А ти куди?
Я по фарш.
І ще?
І все. До побачення, телебачення.
А, а, а ще можна?
Все, давай цьомчики, пока. Це називається фартануло. Боже, може мені сьогодні в лотерейку зіграти? <laughs> Якась я сьогодні типа везуча. Пам'ятаєте, я колись казала, що хотіла приїхати сюди в Дольче <laughs> Кабану цю і купити цих же ж голубців. Аж сонечко б'є. Але їх тут не було. Але це не просто голубці, типа магазинні, бо я ж такі не люблю. А це голубці, в нього своє ж виробництво. Ну і він, самі вони роблять, типа, звичайні, рукотворні, <laughs> можна сказати. Люди роблять голубці. В общем, дуже класна продукція, типа домашня. Це не, не фабрика ніяка, нічого. І тут я випадково ось зараз заходжу. Фаршу нема, м'яса почти нема, там якась пола осталася, все. Тут я повертаюся, там голубці лежать. А їх ну просто нереально застать. От просто, от вони їх роблять дуже рідко, ну і їх зразу розбирають, бо вони просто реально домашні. Вони такі невеликі, типу, класні такі. Коротше, і я така по сто п'ятдесят гривень, слухайте. А м'ясо сто вісімдесят. <laughs> Я така, ого-го, фартачок. Взяла воно собі, блін, оцей весь кульок на двісті гривень. І все. І тепер можна спокійно ставити зараз ці голубці. І, ой, це в мене, ж я ж кажу, з електрикою закльоп, включаєш задню, і воно зразу це сигнали такі.
Так що ставлю зараз ці голубці, поки вони будуть тушитися, у мене звариться картошечка, а ми тим часом на дворі щось попрацюємо. Воно не жарко, але воно так яскраво, красиво. Я тільки що, коротше, приїжджала, дивлюсь, у нас, у нас папу вибрали. У нас <laughs> із димохода такий білий дим там летить, блін, що я так поняла, в нас папу вибрали вже все. О, пожалуйста.
Я, я просив лінивих голуб- голубців, а це ліниві, ліниві, ліниві.
Ліниві. <laughs> Це ліниві, ліниві.
Така каша рисова.
У мене буде дитині рисова каша і мені, бо ми точно любимо сильно-сильно. І з якимись туди ось, правда, що я її поставила на недоварку, я її, типа, хотіла, щоб вона ж недоварена була. Ну, якщо вона недоварена там, то я її доварю тут. В общем, то не проблема. А мені зараз упростилася система.
Получились ліниві, ліниві, ліниві голубці.
Получилися гарні голубці. Слухай, дивись, скільки ми хотіли їх купити, їх не було. А тут, щоб ти понімав, все м'ясо розібрали. Скільки там годин, а м'яса нема. Пола якась там лежить, сало, правда, дофіга. Ні. А тоді дивлюся, боже, ця оця ця штука з голубцями. <laughs> Ха-ха, кажу, давай. Так м'ясо по сто вісімдесят, а голубці по сто п'ятдесят. Як то воно так виходить, я не знаю, <laughs> звісно. Якось не математично. Так, зараз, коротше, ставлю я ці голубці, картошечку. Все воно зараз одночасно практично приготується. А самі на двір. І будемо зараз дуже сильно усердно щось там прибирати. Там скільки всього треба поприбирати, там капець, там і кирпіч переносить, і ще щось попереносить. Ну, ну, якщо посудить, то постійно треба щось носити. Вийшла трішки попити кави, трішки посидіти. Ой, що таке село? От сидиш отакого осього, тихенько, якісь чаламучки взув, халата натягнув <laughs> і п'єш собі тихенько каву. А на дворі тихо так, сонячно, небо блакитне. Блін, справді треба. Дивіться, дорвався прапор, треба зняти його вже звідси та купити новий. Я не сюди хочу його, ну, почепити, а до Ваньки на будинок, бо тут він дуже часто рветься, високо сильно. І вітер постійно його гойдає. То зараз Сережки скажу, нехай зніме.
Що на вулицю вибралися.
Зібралися, вирвалися, да, знову зробили собі ось кавуськи. І зараз підемо із сіреньким. Там якраз уже, да, у мене вже якраз там доварюється, до речі, вже і картошка, і голубці, все доварюється.
До прикуськи.
То ми підемо зараз обріжемо абрикосу одну, ще одну.
Да. А потім, потім вже будемо їсти. Бо це опасно перед тим їсти.
Та ні, не опасно. Сьогодні така погода, що не опасно.
Ми зимою привикли, пообідали та й завалилися, дивіться, Стерненка. Стерненко там іде хвилин двадцять. А у нас займається час там півтора. Можна навіть трошки більше. Зима, що ти скажеш, сплячка?
Как пойдет, да?
Да. Булька. Що, прикольно? Булька. <laughs> Прикольно, да.
По голові собі получив.
Як?
А я тут просто зрізав, почала клепати, потім вітер як піднявся біля мене.
Нічого собі.
Валило по голові.
Ого, сидить собі як скворець. Гарно, гарно получив.
Все.
По голові.
Да.
Зараз будемо тебе спасати. Що? Ау. Що? Не зрозуміла.
Можна на пікнік піти?
Ми зараз будемо обідати вже.
Так коли пообідаємо.
А, коли пообідаємо, да, можна. Будь ласка. Та що, давай порозтягуємо оце все. А, а, а куди його тянуть?
На дорогу, ну, хай бере та розрубує собі вона.
Ага, хорошо. Боже, що тут робиться? Це взагалі голодненький мій. <laughs> Зараз іду сипать дитину голодом морем. Так. Боже, скільки з абрикоси. Хочемо її геть отако укоротить. Вона в нас там ця привита, що в неї, ну, два вида там абрикос на одній абрикосі. Це ось на кучку скидаємо це. Віталік буде собі рубати та топить. Бо, бо Віталік інакше не вміє.
Він взагалі, бідняжечка, в нього ручки не там стоять, щоб дров, дровець собі заготовити. Оце заберемо собі. Оті великі паломаки. Отакого. Хочемо геть коротко її зробити. Ну, типа, посюди отак і буде. А з цієї сторони холодно. Да, тут, считай, навіть коли сніги ото лежали, типа е, ця северна ця сторона, і тут навіть, да, колись навіть коли сніги лежали, то з нашої сторони вже квіточки прям цвіли, а з цієї сторони, виходить, ще сніг лежав.
Колись як сніг був.
Особливо такого зразу тут під хатою завжди лежав сніг. Давайте підемо. Зараз пообідаємо, а тоді вийдемо далі працювати. Погріємось з нашої сторони. <laughs> У нас сонячно, у нас взагалі завжди жарко. Печальний син. Яке твоє существо там не може видержати? Оце, давай мої руки, я сиплю.
Я вже похудав.
Похудав уже, боже, пошли. О, все. О, такий обід. На моє голодненьке, голодненьке моє, нещасненьке дитятко. У нас дитинка це на пікнік збирається. <laughs> То мама зараз робить ці ж щось, те, що їм треба на пікнік, я не знаю. Зібрала мама на пікнік хот-дог, ці бутербродики, сало обов'язково, хлібчик. Все, нормально. Вони обично так і ходять, там сало з собою візьмуть. Та й таке, що вкладаємо якось? Воно туди не влізе, да, в кульочок треба.
Так, сюди не
Що ти там мечтаєш?
А ці гіляки, щоб ну, провода не допрямити.
А, щоб не зацепило?
Їдемо. Так. Вона хоч покаталась.
Угу.
Дивись, а сюди, десь тут обрізати.
Та-та, обрізай. Тільки акуратно і не спригуй з тудова, поняв?
Та я ж не встиг.
Та я ж бачила.
Що, пройшла мимо? Ну. О, Боже. <laughs> Так, а там щось папа придумує. Да ну, укорочуємо там оті нові горіхи. Так, а ти там обережно давай, спускайся звідти.
Я?
Да.
То я.
До обох. Ой, о, божечки мій, о, Господи. О, Господи. Мені кажеться, що мами хлопчиків раніше стають сивими, ніж мами дівчаток. Ні? Угу.
Нічого подобного.
Подобне. Все. Повигребували. Зараз ось Віталік. У нього акція. <laughs> То він зараз оці кучки це позавозить тут, в принципі, чотири цієї кучки. Короче, я геть прям так сильно не старалась, тому що земля мокра все-таки. Але в основному все. Отак основного немає. Бо дуже тут горіх величезний і, пам'ятаєте, тоді ото погода спортилась, так ми осінню сюди і не дійшли. Добре, що хоч сьогодні така погода. Абрикоска геть обрізана.
Я що так?
Що-що?
Я що так, я далі не достану.
Не поняла.
Далі не достану.
Ну ріж, де достанеш. Головне його в висоту не пускати. Горіхи тут, в принципі, з них
Я трава ні. Трава нічого, треба лівою
Е, з них ніколи нічого тут толкового нема, що вони тут сидять, я не пам'ятаю. Це батько ще садив, мабуть, да? Горіх.
Да.
Що, заєць?
Це батько бізнес собі робив.
О, ну і теж отак тільки.
Дерево потекло. Ма, де дерево?
Але вже як ростуть, то вже ростуть. Ага.
Подивися на сам дерево потекло.
О Боже, а що це таке?
Да.
Це ви малювали чи що? Так, та, і там воно отакецька куча величезна. Та й собі воно, дивись, скільки дров вийшло. І там, і там. О, ну, в общем, отаке. Справилися. Фух. Ну, вже і холодає. Може, з нашої сторони, звісно, ще й тепло, ге? Більш-менш, ну тут реально прохладно. Прямо таке. Все. Тут дуже гарна земля, до речі, тут торнозем, е, чорнозем. Це батьки саме на цю ділянку завозили тоді колись чорнозем. Ти весь у кетчупі. Це Ванюха так і не попав у нас на пікнік, бо щось там, то прийшлося самому з'їсти <laughs> хот-доги.
Ма. Ма.
У нас там десь далеко колоколить церква. Ванька каже, мама, це, це як ти сказав?
Це нормально, що церква дзвонить?
Да, каже, це нормально, що церква дзвонить. Перший раз в житті церкву е, почув, як колокола дзвонять, да? <laughs> Нормально. Так, ну, в общем, напевно, там у нас вже знову велике відео. То будемо прощатися. Ми, напевно, зараз порозтягуємо ще трошки. Це що? Коротше, е, то ми зараз будемо тут усього це все закінчувати. О, у мене вже і батарея сідає. Так що традиційно дякую, що ви з нами. Пока-пока і слава Україні!